А ми з вами їдемо перевірити, що такого в In-N-Out і чому він є невід'ємлемою частиною Лос-Анджелеса і чим він такий особливий. Взагалі, всередині він завжди виглядає приблизно однаково. Як ви бачите, характерні червоні пальми і стильний е, дизайн. Але щоб відчути себе справжніми лос-анджелістами, треба поїсти там у машині. Погнали! У нас отак прийняли замовлення і, до речі, меню дуже маленьке, всього з декількох позицій. Роздаючи бумажки для їжі у машині, вони показали, що ми далеко не перші, хто так робить, і це тут дуже популярно. Отримали наше замовлення, як ви бачите, там немає картоплі фрі. Це тому, що вона там реально жахлива. Але справа насправді у бургерах. По-перше, вони коштують дешево. Цей double-double, наприклад, коштує шість доларів двадцять п'ять центів. Але смак. Смак реально дуже смачний, але головне навіть не це.
Це єдиний фастфуд, після якого ти реально не почуваєш себе погано. Я зазвичай після фастфуду відчуваю важкість в животі, і мені недобре, але не після цього.
Навіть після пішла у магазин. До речі, у наступному відео все покажу.
Підписуйтесь.